Вітаю вас на каналі Творче життя. Мене звати Ірина. Дякую, що завітали на це відео. І сьогодні відео про просування мої протягом тижня минулого. Весна йде, красу несе, а тій весні радіє все. Так ми звикли казати, коли на вулиці сонячні дні, але нерадісно на душі. Нерадісно в цій весні, тому що хотіла вчора для вас зняти відео. Вчора летіли ракети, не до відео було. Відклала на сьогодні, і сьогодні мені теж його не хочеться знімати. Прийшла зранку нехороша звістка, що загинув чоловік моєї знайомої на полі бою. І знову не хочеться знімати. Але трошки оговтавшись до обідньої пори, все-таки вирішила з вами поділитися тим, що я тут трошки не роблю, як завжди перед вами купка ниточок. Це кольорова гама мого минулого тижня, з якої я намагалася щось трошки створити. От, і все-таки беру себе у такі позитивні більш рамки і спробую вам розповісти. Першим процесом на минулому тижні в мене був процес чоловічих шкарпеток з ось такої ниточки Lady Comfy. В'язала на бамбуковими шпицями хая-хая 2,5 на 5 спицях і якось за один вечір от маркерочок прив'язала одну частинку і за інший закінчила. Поки що одна шкарпеточка, але певно будемо в'язати і іншу, бо ж вони, хоч і весна йде, а шкарпетки, судячи по всьому, треба і треба будуть. <clears throat> От. Це один процес. Другий процес тижня – це чоловіча вишиванка. Нарешті, давно я її вам не показувала, нарешті я дошила ось тут всі ці ромби з одного боку, ледь влазить в кадр. Тут більше 40 см по груді вишити, але ж це ще не все, тут ще буде або ж мережка, або ось така, ну, недовершена якась деталька, ще не вирішила, що точно. І ось уже почала новий ромб з іншого боку, і вже тут порола й не один раз. Все не туди одна ниточка, сердита сама на себе і на все разом. Якась така дріб'язкова неуважність, і взагалі дуже складно вишивати на темній тканині. А льоном то взагалі, це взагалі <laughs> повний такі випробування, такі от, уже нервую, щоб мені взагалі його вистачило до кінця моєї цієї роботи, бо багато розшаровується, вже беру й коротшу ниточку, але не дуже воно мене те спасає. От, і, мабуть, я все-таки льоном вишивати сорочки не буду. Але, як завжди, це не точно. Я вже казала, що я і на темній тканині не буду вишивати. Ну, як бачите, чоловіки не хочуть нас носити світлого, хоч чоловіки хочуть нас темненько, як завжди. Хоча за світлим простіше доглядати, ніж за темним. Але ж це їм в голову <laughs> вкласти дуже важко. Вони звикли у нас до темних кольорів. От. Просувається, буду працювати і далі над нею, сподіваюся, вже мала б в березні її закінчити. Березня залишився вже на сьогодні в нас вівторок знімаю це відео, тому тут взагалі нічого. Я ніяк не встигну в березні. Але то таке. Ніхто ж мене в шию не жене. Сподіваюся, що все-таки в мене вистачить сил завершити цю сорочку. І перед вами в кадрі наступний процес цього тижня – це моя сукня.
От, і я вже зв'язала тут 46 сантиметрів. От, і, мабуть, мені трошки треба зробити на талії убавки з боків, тому поки що треба розрахувати сісти, то і не беру. 2 дні я в'язала її, ось один маркерочок і інший, так? І маю ось такий результат. Буду працювати, звісно, і далі над нею. І якось в попередньому відео я вже вам показувала в стартах весни ось цю річ, це майбутній кардиган. Так. Якось моїх рідних викликав перша частина, коли я зв'язала, то казали, ну, щось схоже на піддубники, ті, що військовим в'яжуть. Ну, от, бачите, а я тут планую кардигана з нього. Була в мене зв'язана одна частинка, от, і на цьому тижні я плідно попрацювала і зв'язала ще одну. То вже коли зайшли, то кажуть, що ось щось на серветку схоже. О, кажу, дивіться, вже із піддупника та вже серветка. А, кажу, як уже дов'яжу, то може вже й буде і кардиган. <laughs> Працювала я 2 дні над ними, над цією другою деталькою, так, шестикутника. Ось тут є маркерочок, тобто до цього, спочатку до цього маркерочка я відв'язала за один день і за інший вже другу частинку. Справа в тім, що все це зв'язано з одного моточка, ця частинка і ця частинка. То от тут в мене залишилося ось тільки пряжі, а тут мені навіть і не вистачило. Десь гуляє щільність, десь більше стовпчики менші, більші. Якось воно у мене так не вистачило мені на якихось, мабуть, так, зараз вам покажу, скільки ж де ж тут в мене рядочок. Та так і гарненько не вистачає. Я так подивлюся, що, мабуть, гарненько і не вистачає.
Так, це я ось. Угу. Ось мені не вистачає ось настільки. Ну, не дуже так набагато, але трішки десь на одну сторону, да, бо тут уже зайшла, десь ось на такий шматочок одного боку шестикутника мені не вистачило. Так, в'яжу я її із Nako Color, от, і гачечком номер 3. Ось такі мої просування, сподіваюся, вже тепліше на вулиці. Я вже хочу мати такий кардиганчик собі. От, і в мене все вийде. От так він виглядає. Далі тут будуть іти обв'язки вже, не знаю, можливо, ще рядок візерунком пров'яжу, а далі просто гладь там іде. То, мабуть, поки що в роздумах подивлюся, як буде грати сам візерунок далі. Ось такі мої просування на тижні. Не такі вони й великі, але трошки їх є. Дякую, що завітали на мій канал і споглядаєте мою творчість, слідкуєте за нею, ставите вподобайки, підписуєтесь на канал. Дуже вдячна, що ви витрачаєте свій дорогоцінний ресурс час на перегляд цих відео. Можливо, ви в цей час творите свої якісь шедеври. От, цікаво було б у коментарях почитати, що саме ви робили під час цього відео. А я далі продовжу це відео, тому що я ще хочу з вами тут поділитися несподіваними покупками, які сталися у мене на цьому тижні. А на цьому тижні я якось випадково зайшла в групу 1001 ниточка на Фейсбуці, і там продаються ниточки, я так зрозуміла, стокові. І мене, прогортавши трошки, мене зацікавила ось ця ниточка. Це DMC, ось така молочного кольору. Я навіть не знаю, Вона, звісно, схожа, ось тут пише 12, вона мені трошки товща. Від 12 більше на вісімку схожа. Перле DMC, але я нею такими нитками вишиваю сорочки. І от вона мене зацікавила, була дуже така приємлива ціна. Ну, в мене впала в око, думаю, треба придбати. Такі ниточки, гортаю далі, і потім моє серденько захопило ось такий, пише, що 100% шовк, 470 метрів на 100 грам. Такий змотаний, я тут рахувала, він у 13 ниточок, і воно такий ефект меланжу створює. Не знаю, я ще сорочки не довишивала, вже думками з іншою сорочкою підбираю матеріали вже на нову. І швидше за все, вірніше, я його так і придбала для того, щоб вишивати. Такий досить приємний тактильно на дотик і кольорова гама. От вам зараз і правильно і передається така неоднорідна бежево-оливково-коричнева така. Мені сподобалось, я теж замовила. А потім мені не привабив склад ось цієї ниточки. Колір трішки яскравіший, ніж зараз вам у кадрі. Це склад бавовна із льоном. Підкупив мене цей склад, таких був такі 4. Ну, теж от кинула собі так на заміточку. Думаю, ну, щоб мені було вигідно ж доставку, стала гортати далі, і в мене підкупила ось ця ниточка. Написано Валентино. Не знаю, чи це дійсно для бренду Валентино створений ця пряжа. Швидше за все так, тому що тут написано, що Італія. 50 грам у 122 метри. Ось така ниточка. Це так, тут навіть є ось бірочка від Валентину. Ой, я й не бачила. <laughs> Бачите, випадково вам взяла до рук цей моточок, бо таких моточків 4. Так, о, мені вже чудово, вже брендову річ буду в'язати. Підкупило мене саме ось ця назва. Думаю, що на якийсь топ літній мені цієї ниточки вистачить. Таких 4 моточки і один ішов у комплекті ось такий жовтенький. Щось схоже, звісно, на кольорова гама, на кардиган, який я вже в'язала. Ой, не на кардиган, на светрик лінивим жакардом, але там теж, до речі, з бавовни він зв'язаний, ну, але ж не від Валентину. І тут ось, так, вам видно, ось ці потовщення такі віскозні. Так, тут 74 склад бавовни, 20 віскози і 6 нейлону. То я так думаю, що ось ці потовщення це є віскоза такі, ніби шишибрики. От, а бавовна сама на нейлоні тримається, щоб, ну, трошки основи придати. От, це, наче я задоволена такими покупочками. А ось цю пряжу вкинула я також. І цією пряжею я не задоволена. Скажу чому? Тому що я не попала в колір. Вона ось такого кольору, як вам зараз передається. Так, ось саме такого. А я думала, що вона бордо на фото. І я розчарувалася в кольорі. Це ниточка ось така, пише, що зроблено в Німеччині. Так, теж 110 метрів на 50 грам. От таких у мене моточків, здається, 5, і один комплект йшов ось такого кольору. Якби ще воно все було ось такого кольору, то ще б півбіди. А ось такі, така неоднорідна бавовна, букльована якась там всередині чорна ниточка вставлена. Ну, навіть не знаю, треба пробувати щось. Поки що не бачу з цією ниточкою ніякого проєкту, абсолютно. Буду щось гадати, можливо, щось і вигадається. Поки лежить вона без такого явного призначення. Ось такі мої покупочки.
Не навалювала вже вам гору тут цих всіх ниточок, от, а по одному виду показала по одному моточку, що я придбала. От. Слідкуйте за моєю творчістю, і незабаром ви побачите втілення з цих ниточок щось цікавого. Дякую за увагу, дякую за перегляди, всім нам миру, добрих звісток і всього найкращого. На все добре!